Моя попередня робота мені допомогла трохи в організаційних здібностях, в лідерських якостях, в організації роботи підрозділу. Я як працював барменеджером, у мене були підлеглі бармени. Теж треба було налагодити роботу, хто що робить, чим займається, що треба зробити наперед, до чого підготуватись. Якщо тоді мені доводилось змішувати інгредієнти для коктейлів, то наразі мені і моїм хлопцям доводиться змішувати інгредієнти для інших вибухових коктейлів. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я на той час перебував в Одесі, працював барменом, що я хочу вступити до лав Збройних сил України. Я не можу сидіти і не думати про це все, що відбувається по містам, як були обстріли, як війська ворожі заходили, захоплювали нашу територію. По розподіленню я потрапив до Одеської області, де на приймальній комісії мене запитали, ким я себе бачу в армії, тому що в мене по спеціальності моїй був юристом. І мені запитали, чи не проти я був би бути сапером. Я сказав, що да, я хотів би щось поактивніше, чим діловод діловодства, і я би не проти піти сапером, тому що я розумію, що це більш активна служба. Наразі я і мій підрозділ інженерно-саперний, ми виконуємо завдання на передньому краї бойового зіткнення. Наші завдання полягають у тому, щоб забезпечити захист берегової лінії мінно-вибуховими загородженнями та невибуховими загородженнями. Ягозою, путанкою, це колючий дріт, їжаки. Виконуємо завдання на лівому березі Дніпра з розмінування, також проводимо там мінування. На правому березі водимо групи стрільців. Ми співпрацюємо з Б П Л А розрахунками і проводимо дистанційне мінування різних мін, які потім знищують ворога. На мою думку, найголовніше стійкість людини, як моральна, так і психологічна, дуже сильно впливає, наскільки довго ти знаходишся в цьому підрозділі. Лідер має мати ще якості психолога, тому що життя триває у хлопців, сім'ї, діти, їх треба підтримати, десь допомогти, десь відпустити, десь е, е, підсказати щось, поговорити. Люди, люди, коли виговорюються, коли їм важко морально на, ну, в бойових діях місяцями, їм треба банально просто поговорити по душам, їм стає легше набагато. Я хочу, щоб моя сім'я, мої діти в майбутньому жили в вільній країні, в Україні саме, щоб Україна існувала, процвітала, була вільною, незалежною, і ніякі оркостанці нас не турбували, не завойовували, і ми могли жити вільно і рухатися в своєму напрямку без них, без всього, що вони несуть.